На засіданні виконкому було прийнято рішення про підвищення ціни на проїзд в громадському транспорті на 50 копійок. Тариф тепер 2,50. Через здорожчання палива, мінімальної заробітної платні, запчастин на автобуси перевізники не могли працювати за старим тарифом.
Но сегодня стал вопрос, извините, если экономика такова, что завтра перевозчики остановятся, то вопрос такой, как-то передвигаться город должен, и вот этот хаос, и, скажем, вот ситуация, где уже все будем пешком, извините за выражение, ходить уже реально, то здесь мы такого допустить не можем. А объективно ситуация очень простая, повторюсь. Или вы ходите пешком глобально, потому что у людей нечем будет заправить машину и заплатить зарплату. Или мы тогда уже должны принять решение 2,50.
2,50 – це тариф не розвитку, а виживання. Останній раз тариф погоджувався в 2009 році, з тих пір витрати побільшали. Олександр Саюк зазначив, сьогодні проїзд в автобусі у Нікополі має коштувати 3,50 для того, щоб перевізники могли нормально функціонувати. Лише за цей рік на 4 перевізників у місті поменшало. Люди покидають цей бізнес, бо він невигідний.
Каждый, кто немножко дружит с математикой, поймет, что на сегодня актуальный тариф – это порядка 3 рубля 50 копеек. Но учитывая как бы экономическое положение взагалі, в общем в стране, в Никополе в частности, скажем так, я сам являюсь депутатом, и я понимаю, что это удар будет по нашим избирателям и людям. Поэтому был такой найден компромисс с городской властью, ну, в лице Руслана Ивановича, все-таки оставить тариф на уровне 2 рублей 50 копеек.
Пільгові та соціальні маршрути залишаться, ціна на проїзд в таких автобусах – гривня 50. Крім того, мер пообіцяв, що вже весною на вулиці міста вийдуть комунальні автобуси з низькою платою за проїзд та безкоштовним проїздом для пенсіонерів та ветеранів.